Сьогодні на встановленні газобалонного обладнання у нас був доволі цікавий автомобіль. Це JEEP Cherokee дві тисячі двадцятого року з мотором два і нуль, з турбіною і безпосередньо впорскуванням палива, типу T S I, так ми говорили. Такий автомобіль у нас був вперше. Встановили ми, вже налаштували, проблем нема, все працює вже на газу. Ставили ми електроніку GreenGas D I S дев'яносто, ось блочок тут стоїть, у нас захований гарно. Редуктор тут ставили компактний, бо місця небагато, але потужний, це H L Propan Compact на триста п'ятдесят кінських сил. З двома виходами газу, два фільтри відстійника, все закольцовано на розчосочку, клапан відповідно виносний до цього редуктора і форсунки GreenGas FLASH N F S. Ось розчоска і пішло воно. Можемо бачити, тут у нас дві форсунки є, ось вже заховані під низом. Так що от вже працює все на газу, все чудово, налаштовано. Вже навіть не два і чотири мультиер, а вже два і нуль йдуть в хід. Значить, кнопочку клієнт захотів заховану таку. Аж тут раз відкрили. Можемо бачити, що працює на газу, зелене горить. Чик, заховано все. Так, балончик у нас великий сюди помістився на сімдесят два літри. сімсот двадцять на двісті двадцять. І заправочний клієнт захотів у нас лючок стаціонарно на постійно на три адаптері вже. Так що все працює чудово. Зараз вже потрібно розуміти, що автомобілів з безпосереднім впорскуванням палива багато. Дійсно, треба теж ставити газ, тому що багато хто хоче економити. Так що звертайтеся, і ваш автомобіль підберемо на нього обладнання і змонтуємо, налаштуємо, дамо гарантію, будете задоволені.